Хай скаже Володимир Миколайович, ми більш відповідаємо.
Кроме воротарських.
Нам треба ворота поміняти, нам треба, то ми знаємо, ворота 30 тисяч коштують, алюмінієві. Але діло в тому, що є дві технології. Ми зупинимося, напевно, на дешевшій, так як зробили в Полтаві, рекультивували поле без настилу. Настил дорогий, десь до мільйона потягне, коли наново застелити цю. Вони методом зрізали частину і посіяли. І це робиться в вересні місяці. Хороший це і гарантія, що на травень місяць ми маємо свіже, гарне.
Ну, Бережани вроді би з всякою технологією зробили, так бачимо.
Так, таким методом. І що тут є? Автоматизований полив.
То ж саме в Києві і на Динамо.
Так. Автоматизований полив. Все, зараз.